Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Завершуючи 2023 рік, ставимо перед собою чітке завдання виконати всі державні зобов'язання перед громадянами. За 11 місяців наші видатки склали 2,6 трильйони гривень, з них половину спрямували на оборону. Це сьогодні найголовніше, і це буде нашим пріоритетом у майбутньому. Другий пріоритет – соціальне забезпечення, понад 473 мільярди гривень або 18% від усіх видатків спрямували на пенсії та допомоги нашим людям, які найбільше цього потребують. Фінансуємо ці статті у повному обсязі. Також у центрі нашої уваги залишається спроможність громад. Станом на середину грудня держава надала місцевим громадам у вигляді трансфертів понад 178 мільярдів гривень. З них 27 мільярдів гривень базової дотації, 24 мільярди допомоги громадам, які постраждали від агресії, 87,3 мільярди освітньої субвенції, 1 мільярд гривень на закупівлю шкільних автобусів, 3 мільярди гривень на утримання лікарень та багато іншого. Також держава виділила майже 10,6 мільярдів гривень субвенцій місцевим бюджетам для реалізації проєктів на об'єктах соціальної сфери та ЖКГ. Йдеться про ремонти та реконструкції шкіл, лікарень, житлових будинків, водогонів та іншої інфраструктури. Важливо, щоб управлінці на місцях продемонстрували високу ефективність у розпорядженні цими ресурсами. Загалом за 11 місяців цього року надходження в місцеві бюджети без урахування трансфертів збільшились на 15% порівняно з попереднім 2022 роком. Залишки коштів на рахунках порівняно з початком року зросли майже на 58% і становлять близько 182 мільярдів гривень. Фінансова база громад залишається абсолютно міцною. Сьогодні приймаємо постанову про додаткову допомогу деокупованим громадам та громадам, що постраждали від війни. Вдосконалюємо компенсацію реверсної дотації за жовтень-грудень і компенсацію недонадходження від ПДФО. Отримані кошти органи місцевого самоврядування витратять на зарплати бюджетникам та на оплату комунальних послуг. Як і раніше, опікуємося питаннями безпеки на місцях. Насамперед, надійні укриття повинні бути в усіх школах і дитсадках. Уряд уже виділив на це 1,5 мільярдів гривень. За даними обласних військових адміністрацій, понад 80% освітніх закладів мають відповідні сховища. Наступного року спрямуємо ще 2,5 мільярди гривень субвенцій для створення безпечних умов нашим дітям. Зараз ухвалюємо постанову, що уточнює вимоги до облаштування захисних споруд цивільного захисту. Це норми пішохідної доступності, чіткий облік укриттів державою, Громадянами та підприємствами акумулювання даних в інформаційній системі, за яку відповідальна ДСНС і яка інтегрована з іншими державними реєстрами. Вся інформація про наявність укриттів буде доступна через Дію у вигляді інтерактивної мапи. Кожен українець зможе оцінити стан укриття, спрямувати скаргу або ж подати свою пропозицію. Аналогічна система вже працює щодо пунктів незламності. Наразі їх розгорнули понад 12,5 тисяч, ще майже 760 запрацюють у разі потреби. Це на 10% більше, ніж початково було заплановано. Формула перемоги України – це наша стійкість плюс максимальне ослаблення ворога. Вдячні міжнародним партнерам за підтримку на цьому шляху. Зокрема, сьогодні відбудеться засідання керівного комітету багатосторонньої координаційної платформи донорів. Очікуємо на рішення, які допоможуть мобілізувати фінансові ресурси на 2024 рік, зроблять їх надходження ритмічним та прогнозованим. Також розраховуємо на подальше посилення санкцій, які позбавлять Росію ресурсів на фінансування війни. Вчора Євросоюз підтримав 12-й санкційний пакет проти Російської Федерації. Він включає в себе ефективніший контроль за нафтовою ціновою стелею, поетапну заборону на імпорт російських алмазів та зрідженого пропану, обмеження на реекспорт технологій, яке використовує російський ВПК, розширення переліку заборонених до продажу товарів та багато іншого. Загалом за останній місяць більше 20 країн та міжнародних організацій впровадили різноманітні обмежувальні заходи, що вплинуть на здатність Кремля продовжувати війну. Зокрема, США заборонили імпорт російського урану та ввели санкції проти підприємств, завдяки яким РФ обходила обмеження. Канада активувала персональні санкції проти осіб, причетних до псевдовиборів на окупованих українських територіях. Велика Британія додала до санкційного списку 20 російських банків та анонсувала створення спеціального підрозділу для посилення боротьби з компаніями, які ухиляються від санкцій. Японія запровадила санкції проти 135 російських та пов'язаних з Росією підприємств та фізичних осіб. Швейцарія заморозила 8,8 мільярдів доларів російських фінансових активів, а Єврокомісія наблизилася до рішення про використання російських заморожених активів на користь України. Ми вдячні за всі ці зусилля, але потрібно рухатись далі. Україна сьогодні на передовій боротьбі за цінності права, справедливості і демократії. Віримо, що наші союзники це розуміють і допомога триватиме і надалі. Ми, у свою чергу, посилюємо Україну на фронті і у тилу. Робимо перемогу ближчою, економіку стійкішою, а відбудову швидшою і ефективнішою. Дякую за увагу. Слава Україні!